Всім привіт, це Тарас, інтернет-магазин МедБаза. Е, в нас на огляді сьогодні такий вертикалізуючий візок. Е, класна штука, в хорошому стані. Е, зразу наперед е, ніколи не просив. Прошу, е, хто хоче, хто може, підписуйтесь на канал, ставте хоча б якісь коментарі, щоб я знав. Е, це якось більше заохочує знімати, якщо чесно, більш цікавіше. Відразу показую, як ним користуватися, що він піднімає, що чого як. Бачите, він, він не тільки, в першу чергу це візок, а вже потім вертикалізуючий. До речі, у мене зріст сто вісімдесят шість сантиметрів, вага вісімдесят п'ять кілограмів. Це так, щоб вам було зрозуміло, як він буде на вас, чи для кого ви там вибираєте. От цей зі всіх, що в мене були, цей мені якраз найбільше підходить по розмірах. Достатньо велика глибина, це вам потім все буду розказувати. Є в нас отакий от пульт. Він, до речі, переставляється на ліву сторону. Зажимаємо кнопку. Ну і все, чекаємо. Блокуємо колеса і тоді піднімаємося. Звісно, що в будь-якій позиції я можу відпустити кнопку. Так, все, це максимум. І от я стою. Дивіться, перевернутися звідси дуже тяжко. А, до речі, можна тут, сподіваюсь, там вам видно. Ось так ми піднімаємо, і тут ще додатково ось таке от обмеження є. Звісно, я можу, якщо сильно захотіти вперед, але це треба прям зробити ривок. Хто е, переживає в бік, бо є такі випадки, що людина хиляється в бік, вона також доволі стійка. Звісно, якщо захотіти, тому що я зараз роблю ривки вліво-вправо, звісно, можна перекинутися. Назад це, це зрозуміло, що це абсолютно нереально, тому що в нас ще тут ззаді стоять а, підніжки проти перекидання. Дуже стійка конструкція, витримує до ста двадцяти кілограмів. До речі, батареї тут не нові. Батареї не нові, чесно, я їх не, не тестував, але нові будуть коштувати десь, ну, десь до, там, до трьох тисяч. От я от щойно перед тим, як знімати відео, я вже один раз спустився, піднявся. Зараз, якщо хочете, давайте зараз ще раз. Щоб вам знати, що на два рази точно вам хватить.
І дивлюсь, колеса тут в дуже гарному стані. Це пневматичні колеса. Маратон Плюс. Це, звісно, я вам ще все буду розказувати. Ця коляска буде. Е... Мені ж треба якусь пустоту заповнювати. Вона буде корисна для людей, яким в першу чергу потрібна вертикалізація. Е... І також корисно буде для тих, кому там, можливо, щось треба дістати там, з верхніх полиць, щось типу того. Отак от вона. Давайте я вам ще ззаду, може, покажу, знімаю блокування. Достатньо вона таки маневрена. Бачите, не перевернешся. І так. Давайте, ну, я вам зблизька це все більше зараз покажу і розкажу. Такс, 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 такс. Що у нас тут є? Це у нас Lifestand Vivre Debout L S три. Ширина сидіння сорок чотири сантиметри, між підлокітниками сорок три, загальна ширина шістдесят вісім, глибина сидіння регулюється сорок сорок вісім, висота спинки сорок сантиметрів, висота від сидіння до підлоги п'ятдесят п'ять, від сидіння до підніжок регулюється сорок п'ятдесят, зараз вона на відстані п'ятдесят сантиметрів встановлена, довжина з підніжками сто п'ять сантиметрів, вага, не пам'ятаю, десь до тридцяти кілограмів, в описі знайду, напишу. Вантажопідйомність сто двадцять кілограмів, відстань від спинки до наколінників шістдесят три сантиметри. Отже, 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 з саме такі більші недоліки. Це, наприклад, от тут, бачите, вимазано оце от чехольчик. Тут, я не знаю, тут, можливо, там можна його відтерти якимось розчинником, але так воно все ціле, десь можливі, от бачите, потертості якісь. Є в нас тут. А, як воно називається, блін? Ну, коротше, щоб ноги у нас е, тут тримались. Е, підставки, вони, звісно, складаються.
І регулюються вони по висоті, як ви вже зрозуміли, і по куту нахилу вони регулюються. Ось тут є в нас отакі накінечники м'які. Вони запобігають тому, щоб вам псувати підлогу. Далі передні колеса литі, доволі таки непоганий стан, регулюються по висоті, також регулюється кут нахилу. Ось тут бачите, блокування коліс. Все працює. Велика зручна ручка. Е, колеса у нас Швальбе Маратон плюс двадцять чотири. Е, дуже хороший стан, майже як нові. Це, звісно, швидкоз'ємна муфта. Бачите, ми тут можемо регулювати відстань між передніми і задніми колесами, щоб собі покращити а, балансування. Тут все так само, все працює, все окей. А, ось ці наколінники, вони взагалі від... знімаються. Думаю, ви зрозуміли. Так, далі, пульт, як я і казав, він у нас перекидає, він у нас переставляється, можна на ліву сторону. Дивіться, бачите, що з першого разу воно не цей. От з другого разу. Отак якось треба його зажати. До речі, кому зручно, можете от навіть отако собі залишити, так їздити. Е, так. Подушка в дуже хорошому стані. Вона розміри е, сорок вісім на сорок чотири і вісім. Тут у нас також регулюється по натягу. М, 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 М. Підлокітники відкидаються. Оп. Так. Вони тримаються. От. Відкидаються. Спинка. Спинка м'яка, регулюється по натягу. Ось тут зараз вам покажу. Ремінь безпеки. Ось тут, до речі, до речі, до речі, бачите, у нас висота підлокітників регулюється. Тобто ми можемо ще сантиметрів на п'ять опустити їх нижче, от від цієї позиції. Позаду. Ось так от виглядає. Спинка регульована, такий якийсь кармашок. Вау! Мені ще одного дали. Це, виходить, халявна зарядка. Ну, це не знаю. Може і не буду вирізати. Але я вам її точно не віддам, тому що у вас буде своя. Вона ось така. Дуже, до речі, зручно можна або відразу в пульт вставляєте і в розетку, або напряму від акума, я вам потім покажу. Е, плюс Плюс тут регулюється е, кут нахилу спинки. Нам треба ось тут, дивіться, ось тут нам треба гратись. Тобто ми можемо зробити більш його прямішим. От тут. Можемо положити більше туди, можемо більше сюди. Ну, не сильно там розгуляєтесь, звісно, але, але, але. Все можна. Отут у нас, бачите, регулюється глибина сидіння. Тобто ми можемо зробити ще сантиметрів на десять е, меншу глибину. І дивіться фокус. Є в нас отака от штукенція. Ми її тако хлоп, знімаємо. І другою рукою. Ну, і складається у нас спинка. Тут просто заважає. Оп. Отак. Круто, круто. Ем. Підніжки проти перекидання, їх можна регулювати ось тут по висоті, можна їх взагалі зняти. Думаю, ви здогадались. І також є у нас, дивіться, тут на пульті є у нас кнопочка. Ми можемо, наприклад, взагалі її виключити, коли ви довго не користуєтесь, вимикайте акум, е, так, щоб у вас, типу, не розріза... не розряджались батареї. Або ми можемо оця сусідня кнопка е, заряджати прямо звідси. І тут є ще кнопка Emergency. Це аварійний спуск, я так розумію. Чесно, я не розібрався, як нею користуватися, але я думаю, суть задумки така, що відключається цей силовий привід. І у нас вже тоді ми спускаємося за допомогою ось оцих газліфтів. Їх дві штуки. Загалом, е, класний візок, і ціна, ціна на нього буде класна. Я ще не рахував, по чому там закупка, що до чого, але все напишу, буде на сайті. Кому не терпиться, пишіть, пишіть, дзвоніть, контакти є. Всім дякую за увагу.